Друзі, вітаю вас всіх на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник і з нами, як завжди, звісно ж, Анна Атаманова. Я вас вітаю.
Вітаю!
Ми продовжуємо дивитись міста для вас на наступний тиждень з п'ятнадцятого січня, що чекає Україну. І сьогодні Анна для вас спробує ось такими цікавими і ексклюзивними картами від каналу «Прогноз». Тут тільки старші аркани, і е, дуже цікаво, що саме з цього сьогодні вийде. Аня, будь ласка, це для вас.
Ну що, карти дуже класні, я вже ними гадаю. І, до речі, вони дуже гарно і зрозуміло по картинкам відповідають, одразу відповідають. І я думаю, що в такий, знаєте, складний час, коли психіка людей страждає і людям важко прийняти рішення, і страхи, то, можливо, щоб себе заспокоїти, краще от спробувати, в кого є здібності, хто до цього має хист, спробувати витягнути декілька карт і заспокоїти себе відповідями картами, тому що кожен українець має незвичайну силу. Всі ми пам'ятаємо, що Україна найчарівніша країна, найчарівніші люди, які мають енергію сонця, про яку забули, енергію е, містичну. І кожен з нас має відчуття, передчуття, особливо в такі страшні часи воєнні, в нас будуть відкриватися усі можливі наші захисні функції, в тому числі і екстрасенсорні здібності будуть пробуджуватись, які колись знищили е, на нашій землі наші, наше вірування, язичництво і так далі. Українські майстри, пам'ятайте, вони най, одні з найсильніших. Кожен майстер, кожна магія має силу на своїй землі. Тим більше, коли ми захищаємось, і тим більше, коли ми вливаємо енергію на захист своїх людей, своїх військових, тим паче нам будуть відкриватися і даватися ці усі можливості. Тож, можете спробувати скористатися цією чудовою колодою карт, яку розробили працівники і люди, спеціалісти від каналу «Прогноз», вашого улюбленого каналу. Підписуйтесь, хто не підписався, пишіть а, гарні коментарі, не, знаєте, не, не бийте по рукам тих майстрів, які для вас стараються, не для себе. Ми працюємо для вас, справжні майстри, вони завжди віддано працюють для людей, для своєї країни. І я хочу сказати від себе, я як Анна Атаманова, моя єдина мета і е, ціль мого існування, можливо, моїх здібностей – це світла енергія, енергія любові і захисту, найсильнішого захисту. І я завжди була і буду за мир в кожній точці світу. Щоби кожна людина, стара, молода, середнього віку, мала можливість спокійно і вільно дихати на своїй землі.
Дякую вам дуже, Аня. І я е, не втомлюсь закликати вас, е, не забувати підписуватись все ж більше на канал Анни Атаманової. Е, і ми всі знаємо, що це ваш улюблений канал насправді. <laughs> Е, добре, давайте розпочнемо з Харкова. Як обіцяли у минулому випуску, е, що, яка його доля на наступний тиждень?
Бідний наш любий Харків, люди, тримайтеся, будемо ставити на вас захист, на кожного з вас, що зможу, те я для вас і зроблю. Тримайтеся, ми з вами. Показують карти Колесо фортуни, маг, ієрофант, імператриця, місяць, що дійсно небезпека, важко, складно, карта смерті, сонця, сильні удари будуть однозначно, сильні прильоти. І будьте обережними, карта диявола, карта сили. Будемо відбиватися, будемо робити, що можемо, не залишать вас і захист, що, що маємо сили, будемо, звісно, але будуть прильоти, будуть при ударах, будьте обережні. Дуже, дуже би я вам хотіла усім найсильнішого янгола-охоронця. Але по всій Україні я хочу сказати, що небезпека. Київ взагалі як ціль, як мішень, Київ, Київщина також. Це такі, знаєте, самі такі напружені точки будуть. Херсонщина, Донецький напрямок, Чернігівщина, взагалі от майже по всій Хмельниччина, по всій Україні в основному буде важко. Так, Харків.
Частні будинки, прильоти, руйнування, обстріл. Планується з кораблів. Хімія, застосування хімії вірусів. сімнадцятого числа летіти буде щось, щось швидке, дуже швидке. Такий звук цікавий. Вода, світло, буде пропадати світло, дорога, шляхи, їхня ціль. Пошкодити.
Це якраз по Харківщині, так?
Так, Харківщина. Харківщина. Постійно як лагодити світло. Небезпека від води. Погроза сильної, удару сильного, дуже сильного, радіаційного. Поки що лякають. Карта страшного суда. Зливають інформацію багато. Диявол. Небезпека. З сьогоднішнього числа десять або в десять годин вечора. Цифра десять, або вулиця, або номер будинку з цифрою десять. десять. Програється в одні десятки. Бачиш, Олег?
Угу.
десять. Потім. Що це таке? Банк, банки, біля банків. Обережно. Знову аварії. Знаєте, якесь таке буде важке таке повітря в просторі, тиск. Люди, людям потрібно максимально концентруватися на дорогах. Ну, будемо, будемо триматись, і в цей час активно ведуться перемовини про союзи, про допомогу Україні. Будемо кричати на увесь світ, щоб нам швидше допомагали.
Дякую, досить змістовний прогноз по Харкову, по області. Ми у минулому випуску багато торкнулись Донеччини, Запорізької області. А що з Луганщиною? Майже нічого не чутно. Як там будуть діла, справи?
Луганщина. Ну, там ніби контроль спокійніше, щось туди хочуть як довести, заховати, більш як пройти от шляхи, розчистити територію, шляхи звідти, якісь бази там можуть бути. Крим. Щось пов'язано з Кримом. Отут. Чим навал, от прям Луганщина, Донеччина, якісь, якісь більше, більше. Потрібно слідкувати, щоб вони не довозили багато зброї.
Тобто з Луганщини до Криму везуть зброю.
Не знаю, як це пов'язати, як це можливо, але їм потрібно срочно тут розчистити шляхи, щоб Крим якось це пов'язано.
Угу.
Або помста, або щось, або чим більше ми там а, будемо проявляти себе на тій території, не буду казати так, загально скажу, то тим більше вони будуть нас відволікати і напирати з натиском проперти своєю зброєю.
Угу. Угу. Давайте тоді подивимось більш детальніше Крим, можливо, щось буде зрозуміліше, як можна пов'язати.
Угу. Крим. Крим. Небезпека, агресія, концентрація негативу, темні якісь клубні вибухи, дороги, міст, двадцять перше число. До двадцять першого числа щось для них це важлива дата. Мають відволікати нас. І їм мають поставити якусь зброю з Китаю.
Угу.
Туди. Сильну, серйозну зброю для того, щоб її використовувати на території моря. З Китаю. Підривна. Слідкують. Інтернет, інформація. Паралізувати хочуть, як щось як заблокувати. Енергоресурси, світло, інтернет, світло, вода, світло, вода, ніч.
Зараз також вони можуть трошки-трошки себе десь стримати. Могли б, вони хотіли ще більше обстрілювати, тому що їм якось їх відволікають і кажуть, що якісь можуть бути пропозиції, інформація, пропозиції, союзи. І Японія буде приймати в цьому участь, тому що Японія також як в пастці. Але далі будуть землетруси, десь буде негода і буде наводнення. Китай набагато вперед пішов. Кліматична зброя, яка буде шкодити екології, впливати на увесь світ. Зерно. Скоро постане питання зерно, їжа. Її все менше, про це ніхто не говорить. Світ, страйк, якісь зриви, агресія, вода, вода, вода. Перша стихія підіймається, це вода, стихія води лютує. Росія, там у них щось своїми, якийсь заколот скоро станеться. Хтось спробує піти проти своїх, помста за якусь людину, що його просто так прибрали. А його називали батька, батька. Це не білорус. Батька. Росія. Там небезпека. Україну хочуть швидше як знищити, щоб не встигли союзи створити зараз швидко потрібно, чим швидше вирішувати питання, чим найшвидше. Ми енергія, ми світло, нас не можна залишити без допомоги, не можна Україна. Від України залежить багато а, якби інших країн в плані тому, що ми енерге-, енергія. Як тільки у нас погано, буде погано і в усьому світі. Енергія буде доходити до тих країн. Європа буде наказана за те, що вчасно не допомогли.
Чесно, не допомогли. Якийсь як вибух. Атмосферний вибух на території Європи. Україна, Україна, постійно ракети, бомби. Все більше, як на кладовищах прапорів. Україна, Україна має втриматись. Погасне Україна, погасне майже півсвіту. Зерно, їжа, вода, дощі. Засуха буде там, в Європі. Їхні будуть фермери страждати. Я бачу, як не буде дощів, не буде води, будуть пожежі. Засуха, то сильні зливи. Десь має бути землетруси ще. Північна Корея. Ще хтось відомий має скоро з відомих дуже людей загинути. У нас, до речі, на Україні герой, великий герой. Багато для України зробив. Може повернутися. Не так, як би хотілося. Біля мене зараз військовий солдат Санько. Санько. Він добровольцем пішов. Каже, мене вбили як три дні. Мамки, скажи, скажи мамки, я їв, все нормально. Нехай Свєтки скаже, що я не повернувся, я її любив. Свєтки скажеш.
Він хоче вам сказати, що він десь заховав кошти. Не можу зрозуміти, де. Десь заховані кошти. Якась книжка чи записник. Там так стопочкою лежать. Він хоче, щоб ви собі купили новий телефон. Він хотів вам купити, не встиг. Не встиг купити, купіть собі. Тільки хороший. Про нього на згадку. А Свєтки? Якісь квіти, квіти які. Рожеві квіти. Вона любить бузок, але він їй хотів подарувати рожеві троянди. У мене чим надалі, от трапляється, коли я роблю розклад, часто я можу як випадати в видіння.
Угу.
<laughs> Я не як таролог повністю, а чисто більш як видіння.
Ем, одну жінку звали Світлана, а іншу ви можете побачити як?
Я вже не можу згадати.
Угу.
В мене, ну, якби буває таке, що я взагалі не пам'ятаю, що я бачу.
У будь-якому разі звертайтесь обов'язково до Ані за консультацією у випадку, якщо вам потрібна допомога. І давайте наостанок продивимось Одес... Одещину і Одесу, як там буде наступного тижня. Теж досить важкий регіон.
Хмельниччина, Одещина, багато де буде летіти. І багато чого. Одещина. Так. Смерті, Одеса. Взагалі жіночого роду назви а, українських міст під загрозою більшість. Рівненщина також туди готується якийсь удар. Але а, Одещина дванадцятого числа, двадцять дев'ятого небезпека для жінки. Світло, діти, установи, обережно. Так, обстріл з кораблів.
Угу. Аня, дуже вам дякую за такий огляд, за ваші видіння, за роботу, яку ви робите для нас, для всіх українців. Друзі, не забувайте підписуватись на канал Анни Атаманової. В описі до цього відео ви знайдете посилання на сайт Анни Атаманової, де можна буде знайти ось таку чудову колоду від Анни Атаманової або а, ось таку колоду від каналу Прогноз. Дякую, що були з нами. До скорих зустрічей, до побачення.
До побачення.